Той проект, який ми реалізовуємо на базі чотирнадцятої школи, ви про нього, мабуть, чули, ми на нього покладали величезні надії. Це той проект, який з'явився завдяки Дарині. Я дуже вдячна за це, я покладала на нього дуже великі надії. І я з великим нетерпінням чекала, чим воно, як воно закінчиться. Ну, на жаль, не можу сказати, що результати його настільки втішні, як ми їх очікували. Мова йде про освіту дорослих, і це проблема. І проблема е, з двох боків. Значить, перше, це те, що формально е, законодавчих підстав для здійснення цього проекту за фінансування міста чи яке-небудь інше офіційне фінансування немає. Тобто ми маємо надію лише на фонди, які цю роботу профінансують. Ну і інше, з котрими ми безсумнівно стикаємося завжди і всюди, там, де йдеться про освіту ромів, на жаль, це питання відвідування. Тому що і цей проект у нас уперся у ту саму проблему, у яку упираються, ну, дев'яносто вісім відсотків усіх проблем, пов'язаних з освітою ромською. Це питання відвідування. І, е, знаєте, це одне, коли ми закладемо у державне фінансування, наприклад, клас на вісімнадцять чоловік, і їх прийде вісім або прийде двоє. От. Ну і інше питання – це тоді, коли ми, ну, скажімо так, те саме розведемо руки у присутності фонду. Ну, це, ну, м'яко кажучи, некоректно і недобре, і це дуже шкода. Однак, те, що частина цих людей, які виявили бажання, виявили намір і довели цей намір до кінця, продовжує навчання і вчиться, безумовно, тішить. І я цьому крокові, ну, скажімо так, дуже рада. Ми домовлялися так, що якщо це станеться до початку навчального року, то ми пошукаємо яку-небудь можливість, як би, скажімо так, інтегрувати цю ідею у нашу систему освіти, у якості, наприклад, вечірнього класу чи ще щось таке. Ну, але доки ми не бачимо кінцеву хоча б кількість якусь окреслену, скільки це має бути людей, який є рівень їхніх навчальних досягнень, ми про це говорити, звичайно, не можемо. Можемо про це до цієї теми повернутися з початком нового навчального року, але я думаю, що це буде, ну, не раніше червня місяця. Це тоді, коли ми плануватимемо видатки на наступний навчальний рік. Що стосується індивідуальної форми навчання, то з усіх тих дітей, які навчаються, а цього року у нас їх є п'ятдесят шість, жодна з цих, жодна з цих сімей – це не дитина з ромської родини. Я маю на увазі, що ромські родини таку форму навчання, як індивідуальна, по якійсь причині не використовують. Шкода, звичайно, бо я хотіла би вірити в те, що підстав немає, тобто за станом здоров'я, ну, але я боюсь, що це не зовсім так.
Наступне – це е, форма навчання екстернату. Я говорила про неї, говорю і буду говорити, пропонувала, пропоную надалі скористатися цією формою здобуття освіти. Форма освіти, яка полягає в екстернаті, означає, що людина самостійно здобуває знання, вона звертається до навчального закладу з проханням визначити цей рівень навчальних досягнень. Якщо це дев'ятий клас або одинадцятий, то отримує потім документ про освіту. Ця процедура займає кілька місяців. Заяви на екстернат приймаються з першого жовтня. Ну, але люди мають бути свідомі того, що це займе деякий час, бо необхідно скласти державну підсумкову атестацію. Якщо це є одинадцятий клас, то здати тестов... зовнішнє незалежне оцінювання. Держава проплачує консультації. Не можу сказати, що їх є достатньо, однак абсолютно, от, скажімо так, хоча б дає якийсь певний напрямок. Я думаю, що навчальні заклади допоможуть. І якщо буде такий добрий намір якоїсь із громадських організацій цю ідею підтримати, то було б, звичайно, дуже, дуже добре. Тепер теж хвора тема. Цього року, ви, якщо тут є люди, з якими ми вже спілкуємося на цю тему не перший раз, наша хвора тема, котра малюється в кінці навчального року, особливо в тринадцятій школі, особливо по закінченні дев'ятого класу, це те, що отримати свідоцтво про закінчення базової середньої освіти нема кому. Так. І ми традиційно від п'ятнадцяти свідоцтв змушені повертати у е, міністерство як такі, що не були отримані тими, хто їх повинен був отримати. Це велика проблема. Ну, це фактично нецільове використання державних коштів, тому що кошти на освіту були потрачені, а людина фактично освіту не здобула. Ну, це боляче, це неправильно, так не повинно бути. Тому що діти повинні розуміти, що ті кошти, які в них вкладають, ну, вони вимагають певної віддачі і певного відповідального використання. Цього року ми повернули два свідоцтва. Ну, це тішить те, що їх є не п'ятнадцять, однак було б краще, якби їх не було повернутих документів про освіту взагалі. Тим паче, що до них йдеться, ну, цілих дев'ять років.